Адріан Картон де Віарт – людина з фантастичною біографією. Коли в дев'ятнадцять років він потрапляє на англо-бурську війну, під час першого ж бою він отримує дуже небезпечне поранення в живіт та в ногу. І коли починається Перша світова війна, уже під час першої битви він отримує поранення в око, і так само йому відстрілюють вухо. І вже в наступному році друга битва за Іпр йому відриває руку. Але відриває не повністю, її треба ампутувати, але лікар каже: ні, я не буду вам це робити, вам треба в тил, для вас війна закінчилася. Але не для цього хлопця. Він власноруч відриває собі два пальця, що залишилися від його руки, щоб продовжувати воювати. І вже в наступному році, в битві за Сомні, куля проходить йому повз потилицю, і він якось виживає. Після Першої світової війни він потрапляє у авіакатастрофу і виживає. Потім він самотужки приймає бій, коли їде на потязі, цей потяг намагаються пограбувати більшовики. Він приймає бій, він самотужки дає відсіч. Мало того, під час бою він падає з цього потяга, який йде на повній швидкості, і так само виживає, з ним все добре. Під час Другої світової війни він уже в якості генерала. Під час одного з перельотів його літак збивають, і він потрапляє вже у другу авіакатастрофу в своєму житті. І що ви думаєте? Він виживає. Він потрапляє у полон, і він робить п'ять спроб втечі. Він живе до вісімдесяти трьох років, і під кінець життя він пише свої мемуари, які називаються «Щасливий Одіссей». Пишучи ці мемуари, Адріан Картон де Віарт каже: ви знаєте, по великому рахунку я насолоджувався всім цим, що зі мною відбувалося. І давайте сьогодні будемо розбиратися, як же це можна насолоджуватися, коли ти втрачаєш око, коли тобі відривають руку, коли ти два рази потрапляєш в авіакатастрофу. Як ти можеш всім цим насолоджуватися? Ця історія мені завжди нагадує про один надпотужний принцип, який насправді дає нам дуже-дуже багато стресостійкості. В психології є таке поняття, як толерантність до невизначеності. І по своїй роботі з клієнтами, коли ми прокачуємо цю навичку, толерантність до невизначеності, і ми її завжди прокачуємо, але у деяких клієнтів вона прокачується трошки повільніше, ніж у інших, і я помітив, що такі люди мають певне переконання, яке заважає їм стати толерантним до хаосу, до невизначеності цього життя. І воно полягає в тому, що такі люди дуже сильно шукають гарантій, гарантій гарного майбутнього, гарантій певних безпек. Чим більше ви шукаєте гарантій, тим менше у вас стресостійкості. І це, друзі, не мої слова, це слова одного з провідних філософів ХХ століття Алана Воттса в шикарній книзі, яка називається «Мудрість непевності». І от Алан Воттс в цій книзі пише, що чим більше ви шукаєте безпеки в майбутньому, тим більше ви знаходите болю. Болю психологічного. Треба усвідомити, друзі, одну річ, що ми з вами завжди живемо в тумані невизначеності. Постійно ми рухаємося через цей туман, не знаючи, що там буде далі. Тому, друзі, якщо ви переконані, що ваша кохана людина завжди буде з вами, що ваші гроші дуже надійно вкладені, і ви завжди будете таким здоровим, як зараз, маю для вас невеличкі погані новини. І я розумію зараз, як ви себе відчуваєте, можливо, почувши це, тому що це непросто. Це непросто привчати себе до оцієї толерантності, до невизначеності. І от саме тому, друзі, давайте зараз уже пірнемо в стоїцизм. Тому що стоїцизм нам дає конкретних три принципи, завдяки яким ми якраз таки будемо прокачувати в собі оцей туман невизначеності. І завдяки цьому ми будемо суттєво прокачувати нашу стресостійкість. І почнемо ми з першого принципу, але, як я і обіцяв, давайте будемо відштовхуватись безпосередньо сьогодні від біографії Адріана Картона де Віара. І от що він пише в своїх мемуарах. Він пише наступне. Так, було багато всього поганого, але це не порівняти з тим приємним хвилюванням, які мені давали всі мої життєві виклики. Хочу підкреслити приємне хвилювання. Амор фаті. Полюби долю. Все, що з тобою не відбувається, ти вчишся це любити. Як Адріан Картон де Віар, коли він відчував хвилювання, він ставився до цього як не до страху, а він казав, це приємне, приємне збудження, приємне хвилювання. І що таке, що таке любов до долі, що таке амор фаті? Давайте згадаємо Сенеку, одного з провідних ключових стоїків світу. Він написав фантастичну книжку, яка називається «Моральні листи до Луцілія». Що пише Сенека? Сенека пише, що все наше майбутнє живе у невизначеності. Саме тому живи негайно. Тут він каже, знову ж таки, про цю толерантність до невизначеності, про цей туман невизначеності. І він каже, що все майбутнє не визначено, саме тому єдиний вихід полюбити долю – це жити тут і зараз. І якщо, друзі, ми з вами розмовляємо про момент тут і тепер, мені здається, найкраще у світі, хто про це розповідає, це мій улюблений Екгарт Толле «Сила моменту тепер». Що каже Екгарт Толле, навчаючи нас, як жити в моменті тут і тепер? Він стверджує, що як собака любить гризти кістку, так і наш розум завжди любить гризти проблеми.
Всі наші проблеми, вони живуть або в майбутньому, або в минулому. Як стверджує Екгарт Толле, проблем в моменті тут і тепер, їх насправді майже нема. Коли я починаю працювати з клієнтом, особливо коли людина приходить з певним занепокоєнням, страхом, і коли ми вчимося тотально приймати і переживати оце почуття, вони на виході з посмішкою за лічені хвилини кажуть, як цікаво. Тепер я це сприймаю як просто оце приємне збудження, приємне хвилювання. Тому як тільки ви пірнаєте повністю в тотальне переживання моменту тут і тепер, ви насправді трансформуєте всі ваші проблеми в I'm excited. Я збуджений, я приємно збуджений. І окрім його фантастичних книжок, я так само мав змогу завітати до живого онлайн-курсу Екхарта Толле. І от там він навчав дуже цікавій речі. Він навчав: привчайте себе казати «я не знаю». Дуже рідко можна почути, що людина каже «я не знаю». Він каже, привчайте себе спеціально, якомога частіше не цуратися. Це насправді ознака неслабкості. Сказати відверто «я не знаю». І ти таким чином будеш якраз таки мати оцю вакцину проти того, щоб постійно шукати гарантії. Як ми вже знаємо, ці гарантії, вони і роблять нам болісно. А тут ми відверто кажемо, я не знаю, що буде завтра. Я не знаю, яке моє буде наступне відео на YouTube. Я вам скажу чесно, я навіть не знаю, яке буде це відео, як воно вийде і куди мене занесе під час того, як я вам щось розповідаю. До того ж, друзі, перед тим, як ми підемо далі, хочу зазначити, що майже кожного разу після того, як я виклав відео на YouTube, я вирізаю деякі моменти, але ці моменти, вони насправді достатньо потужні і достатньо цікаві. Але я не хочу робити відео занадто довгими, тому майже кожного разу я потім викладаю на моїй групі Telegram вирізані моменти моїх відео. Тому якщо вам зайде це відео і вам захочеться дізнатися ще більше цікавої інформації, завітайте, будь ласка, на мій телеграм-канал, і я там даю цікаву інформацію не тільки з моїх відео на YouTube, а взагалі більше і частіше цікаву інформацію про те, як бути найкращою версією себе у найкоротший час. Тому у нас є Екгарт Толле, який каже нам, друзі, привчайте казати собі «я не знаю». І ми можемо піти трошки далі і звернутися до сучасного стоїка Насіма Талеба. Насім Талеб, книжка «Чорний лебідь», книжка «Антикрихкість», і всією своєю творчістю переконує нас в одній дуже важливій речі. Будь-яке планування – марна річ. Ну, добре, скажу так, будь-яке стратегічне планування – марна річ.
Нема нічого поганого, як і каже той самий Насім Талеб, планувати, що ви будете робити наступного тижня, на вихідних, ну, можливо, максимум наступного місяця. Але оця, як зараз популярно кажуть, страт-сесія, стратегічна сесія. Давайте подумаємо, складемо плани на п'ять, десять, двадцять, да навіть на рік. Це все насправді безглуздо. Якщо ви мені зараз не вірите, будь ласка, «Чорний лебідь», «Антикрихкість», «Шкура у грі». Всі ці твори Насіма Талеба дуже якісно доводять, що якраз таки, як тільки ти починаєш планувати, ти даєш собі оці гарантії. Ти, точніше, віриш в цю ілюзію гарантій, і за рахунок цього, як пише той же самий Насім Талеб, ти стаєш дуже-дуже вразливим. Ну, а ми рухаємося далі. Другий принцип, другий стоїчний принцип, і для цього знову давайте звернемося до слів Адріана Картона де Віара. Він каже, для мене життя – це постійні неудачі. І найдивовижніше тут, що я вижив під час всіх цих неудач. Найдивовижніше тут, пише Адріан Картон де Віар, що це значить? Це значить, що він насправді розраховував не вижити. Він йшов відверто на смерть. І ми беремо другий стоїчний принцип, який називається «моментум морі». Пам'ятай про свою смерть. Або, як знову ж таки, в сучасній психології є така техніка, яка називається катастрофізація. Приходить до мене клієнт і каже: Макс, все пропало. І я кажу, ну давай подумаємо про найгірший варіант. І коли ми якісно пропрацьовуємо цей найгірший варіант, виходить, що не все насправді настільки і погано. А якщо навіть і настільки погано, пропрацювавши найгірший варіант, уявивши його, ми вже склали план дій. І від цього стає набагато легше. Так от, стоїки й почали з тієї катастрофізації, вони усвідомили важливість тієї катастрофізації ще пару тисяч років тому назад. І якщо ми кажемо про стоїків, ми не можемо сьогодні не згадати Марка Аврелія наодинці з собою. З чого він починає? Він починає з того, що каже, кожного ранку уявляйте собі, що ви сьогодні зустрінете найгірших людей, що з вами відбудуться найгірші події. І він каже, скоріше за все, це не станеться. І ви від цього будете кайфувати, що, мовляв, це могло статися, а це не сталося. А якщо раптом це станеться, то ви будете до цього готові. Сенека йде трошки далі, він так більш жорсткіше рекомендує виконувати цю вправу. Він каже, кожного разу лягаючи спати, кажіть собі все. Моє життя закінчене, я не прокинуся. І Сенека пише, а коли ви прокинетесь, ви прокинетесь уже з прибутком. Ви не очікували, ви не очікували прокинутись, а тут бах, і ще один день для вас. І навіщо це робити?
Як каже один духовний вчитель Тіт Нат Хан, він каже, просвітлення – це коли ти постійно пам'ятаєш, що життя – це чудо, життя – це подарунок, життя – це дар. Ми ж дуже часто сприймаємо життя як щось само собою, що має бути. Коли ти нагадуєш собі про свою смертність, ти раптово і починаєш відчувати справжній смак життя. Ти раптом починаєш відчувати, що життя – це дійсно дар, що це неймовірний скарб, який, до речі, у нас є обмежений час, тому треба його цінувати. Я вже згадав Екхарта Толле, книжка «Сила моменту тепер». В нього є друга фантастична книжка, яка називається «Нова земля». От він там дає ще одну вправу. Він каже, дивлячись на будь-яку річ, скажіть собі, і це теж пройде. Він каже, знаю, звучить досить депресивно, але насправді ви почнете більше цінувати цю річ. Ви почнете більше насолоджуватися цією річчю. І цим самим ви так само будете загартовувати свій характер, свою стресостійкість, нагадуючи собі, що все приходить і все уходить. І коли воно піде з вашого життя, а все одного дня піде з вашого життя, ми вже будемо не так сильно страждати. Ну і у нас останній, без перебільшення, найважливіший стоїчний принцип. Без цього третього принципу, насправді, перший і другий принцип не так яскраво працюють. І знову ж давайте звернемося до слів Адріана Картона де Віара. Він каже, що мої поранення та мій полон – це було Боже благословення, бо завдяки цьому я опинився там, де я мав опинитися. Ключова фраза «Боже благословення». Так? Стоїки дуже часто, коли вони робили певні плани, певні наміри, вони завжди закінчували наступною фразою «Дао валенте», що перекладається по Божій волі. Тобто стоїки століттями, розуміючи, як треба бути максимально стійким, зрозуміли, що потрібно мати певну таку, знаєте, буферну зону того, що так, треба діяти, треба щось робити, треба досягати, але не все залежить від тебе. І тут ми згадуємо стоїчний принцип логоса. Та? Стоїки вірять, що в основі всього є певний космічний розум, космічний інтелект, і саме він управляє нашим життям. І ми просто не здатні своїм розумом осягнути цей космічний інтелект. А в цьому космічному інтелекті, в логосі, все ідеально збалансовано. Умовно кажучи, те, що вчора подряпали вашу машину, те, що вчора розбився ваш телефон, в цьому був якийсь дуже важливий задум логоса. Коли ж ми трошки дистанціюємося і дивимося на це все з позиції мільярдів років космосу, Всесвіту, з розумінням, що для чогось це все було необхідно, тоді ми і отримуємо бажаний спокій. Тому насправді стоїки запрошують своє життя оце усвідомлення того, що є щось вище за них, певні вищі сили. Те саме, до речі, каже і Насім Талеб у своїх трудах. Він каже, що ті люди, у котрих є певна віра, вони набагато менше статистично скоюють самогубств, мають депресії і занепокоєння. І зрозумійте мене, друзі, правильно, я зараз не топлю саме за релігію. Я кажу про духовність. А що таке духовність? Що таке духовна людина? На мій погляд, це та людина, яка одного дня по своїм внутрішнім відчуттям пережила певний цікавий досвід, який їй довів, що вона є трошки більше за своє фізичне тіло, що вона не закінчується на фізичному тілі. І зауважте, будь ласка, я сказав, саме пережила на власному досвіді, не інтелектуально до цього дійшла, а саме пережила. І тут можна мені поставити питання, як же можна дійти до цього досвіду, як це можна пережити. Друзі, я це пережив завдяки медитації. Сотні учасників мого марафону тридцять днів медитації, котрий я вже веду більше п'ятнадцяти місяців, так само це переживають. Я дуже часто розповідаю вам про медитацію достатньо поверхово, розповідаючи, що ви починаєте засипати за десять хвилин, що ви починаєте бути набагато стресостійкішими, у вас набагато більше спокою, у вас стає лазерна увага, ви вмієте дуже точково фокусуватися на якійсь одній певній діяльності і не звертати з неї три, чотири, п'ять годин. Так, друзі, це все дарує медитація. Але є ще інша складова, і вона полягає в тому, що під час практики ви переживаєте те, що, можливо, ще ніколи в житті не переживали, а саме відкриття певного духовного простору. І це дуже складно описати, це треба лише пережити. Тому ще є і приємний бонус, чому медитація насправді так класно загартовує наш стоїчний характер, тому що ми, ми так само, що називається, по відчуттям починаємо відчувати цей логос. Кому не подобаються всі ці релігійні терміни, давайте будемо називати тоді це так. Друзі, але це ще не все. Окрім вивчення медитації, в наступний місяць мого марафону ми будемо цілий місяць разом з вами читати оцю книжку Алана Воттса «Мудрість непевності». Як я кажу, фантастична книжка, але, як і будь-який філософський труд, його треба розжовувати, його треба обговорювати. Є дуже багато питань. І тому цілий місяць, окрім медитації, ми ще будемо загартовувати ваш характер в розмовах, в дискусіях, для того, щоб прокачати не тільки ваш спокій завдяки медитації, а ще й Вашу толерантність до непевності, вашу толерантність до невизначеності завдяки моєму з вами прямому спілкуванні. Ну що ж, друзі, от такі стоїчні принципи. Любимо спочатку долю, приймаємо долю, амор фаті, нагадуємо собі, катастрофізуємо, нагадуємо про найгірший варіант подій, моменто морі, і не забуваємо, що є ще логос, і у цього логоса є певні важливі плани на нас, і все, що він дає в нашому житті, він дає нам не просто так, дао валенте. Якщо ми вже сьогодні розбирали Адріана Картона де Віара, треба зазначити, насправді, що довгий час життя він жив на нашій українській території. Він, у нього був будинок в, на Волині, у Поліссі, в нашому українському Волинському Поліссі. І він в своїх мемуарах каже, що це просто рай на землі. Можливо, саме завдяки цьому він був таким стойком, тому що він надихався від наших українських людей, які уже показують стоїцизм всьому світу і протягом багатьох століть. І роблять, до речі, це саме зараз. Я кажу не тільки про наших захисників, хто, на мій погляд, є справжніми стоїками, а й про вас, друзі. Ви подивилися це відео. Це непросте відео з достатньо провокаційними речами, з речами, котрі, можливо, було не так приємно слухати. Але ви це зробили, тому що для вас найважливіше – це продовжувати, ніколи не зупинятися, загартовувати свій характер. І, на мій погляд, друзі, це фантастично. Як то кажуть, найгіркіші ліки, вони дуже часто найкорисніші. Це був Макс, і ми ще почуємось.